Вночі у місті пролунав вибух, спричинений ворожою атакою на один із житлових районів. Внаслідок цього постраждало кілька приватних будинків та автомобіль. Вибух пролунав після попередження повітряними силами про ракетну загрозу. Внаслідок ворожої атаки утворилась вирва глибиною до 5 метрів. Її ширина близько 8 метрів. Люди не постраждали, однак пошкоджено покрівлі приватних будинків, які знаходились поруч. Також пошкоджено автомобіль. Міський голова розповів про ситуацію та допомогу постраждалим.
Виїхати, надати людям допомогу всіляку, і кого є відповідні документи на право власності, роз'яснити, як їм подавати в Дію, допомогти. І тоді ми зорієнтуємось, там, чи сьогодні ввечері, чи завтра зранку зорієнтуємось, чим ми можемо допомогти.
Відповідальна група, яка прибула на місце атаки, опрацювала заяви від постраждалих.
Зараз ми приїхали сюди, відпрацьовуємо ці заявки. Після цього буде надана допомога з матеріального резерву міської ради та будемо дивитися, будемо розповідати людям, як правильно, своєчасно і податися до єВідновлення через Дію або через ЦНАП, для того, щоб люди змогли отримати матеріальну компенсацію за пошкоджене майно і зробити собі ремонтні роботи для усунення того, що ми з вами сьогодні тут бачимо.
Постраждалим мешканцям надали всю необхідну інформацію щодо допомоги, яку вони можуть отримати для ліквідації наслідків атаки.
Або ви звертаєтеся через єВідновлення, отримуєте кошти. По співпраці з єВідновленням багато магазинів від 33 квадратних метрів і до епіцентру. Всі працюють. На ці кошти ви закуповуєте матеріал, або за іншим шляхом ми можемо надати вам матеріали на цю покрівлю, ну, яка, в принципі, її потрібно змінювати.
Далі мешканці мають вирішити, яку саме заявку про допомогу їм подавати. Нагадаємо, для того, щоб вчасно отримати допомогу від держави, ваше житло повинно бути зареєстроване в реєстрі речових прав. Це можна зробити через портал Дія або ЦНАП. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
У Павлограді відбулася чергова апаратна нарада під головуванням міського голови. Обговорювались важливі питання життєдіяльності міста, зокрема плани щодо реалізації проєктів комунальних підприємств.
Сьогодні зранку ми підписали зі свого боку електронним підписом проект в Дрім на Бориса Захави. Він десь має на ваш рівень вийти. І також ми сьогодні підпишемо в Дрімі проект на верстатобудівників. І будемо активно шукати інвесторів, які зможуть профінансувати ці два проекти.
Водоканал співпрацюватиме з допоміжними організаціями щодо встановлення сонячних панелей на території підприємства.
Ми співпрацюємо із фондом декарбонізації, там на 350 кВт З віддачею в мережу на ВНС 4 наші сонячні панелі і з екоклубом там буде на 150 кВт, але гібридна з встановленням на дахах приміщень по ВНС 4. Таким чином, у нас на ВНС 4 буде на 500 кВт стояти сонячні панелі.
У період опалювального сезону Павлоград Теплоенерго стикнулося з проблемами через аварійні відключення електроенергії. Це призвело до короткочасних зупинок котелень, що опалюють житлові будинки. Проте, за словами директора підприємства, ситуація повністю контрольована.
7 раз були просадки напруги по місту, що спричинило до короткочасної зупинки котелень. І два рази застосовувалося те, що я озвучив, графіки аварійних відключень, по яким відключалися теплопункти на мікрорайоні ПЗТО і котельня селища геологів. Поривів на трубопроводах, на магістральних був один порив. На сьогоднішній момент все працює, все в штатному режимі.
Вже повністю готова до роботи одна з трьох нових модульних котелень. У січні вона пройшла усі тестові випробування, а інші дві поступово готуються до використання.
Там є дрібні зауваження, ми звертаємося до підрядників, так як котельні на гарантії, вони приїжджають, швидко все усувають і сьогодні мають приїхати чергові є зауваження, вони приїдуть, усунуть і будемо тестувати далі.
Біла Церква, яка зараз є містом-партнером Павлограда, готова передати субвенцію на буріння нових свердловин питної води у місті.
Треба обов'язково хоча б ще штук 5 скважин зробити в цьому році, пробурити, підключити, і ми в два рази збільшимо дебіт води з нашого водозабору. Це важливо. Якщо ми будемо добувати 4 тисячі кубів води, навіть 3 тисячі – це вже запас.
За словами начальниці відділу освіти, на сьогодні у Павлограді 14 класів перевели на карантин через поширення вітряної віспи та ГРВІ. На нараді також обговорили створення квартальних комітетів як органів самоорганізації. Мета – забезпечення комфортного проживання у вибраному кварталі та активна участь у житті міста. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Кабмін змінив порядок виплати соціальних стипендій студентам із числа внутрішньопереміщених осіб. Раніше її отримували всі ВПО-студенти до 23 років.
Тепер право мають лише ті, хто виїхав із зони бойових дій або окупованих територій, втратив житло через війну чи теракт. Перший семестр стипендія виплачується без урахування успішності, далі тільки без боргів і за академічним рейтингом. Студент може отримувати лише одну стипендію – або соціальну, або академічну. Виняток – сироти та ті, хто втратили батьків до 18-23 років. Вони можуть отримувати обидві. Соціальна стипендія – 890 гривень на місяць. Її отримують студенти-бюджетники бакалаврату і магістратури, які навчаються на денній або дуальній формі та не перебувають в академвідпустці.
Ліки можуть подешевшати. Найбільші аптечні мережі України підписали декларацію про зниження цін від виробника до покупця. Вони закликали виробників і дистриб'юторів долучатися до ініціативи, щоб зробити всі зареєстровані на 1 січня 2025 року ліки доступнішими по всій країні. Аптеки також мають скоротити націнку. Ініціатива запрацює з 1 березня цього року. Наразі до підписання декларації долучилися представники трьох аптечних мереж нашого міста. Декларація залишається відкритою для нових учасників.
Внутрішньо переміщені особи, які проживають у Павлограді, можуть отримати субсидію для оплати оренди житла. Родинам переселенців з найнижчими доходами держава може покрити до 70% вартості оренди.
Право на призначення субсидій на найм житла мають внутрішньо переміщені особи, які перемістилися або повторно перемістилися з територій, де ведуться активні бойові дії або окуповані РФ території.
Субсидію можуть також отримати особи, чиє житло було знищене або пошкоджене через війну, і якщо воно внесене до Державного реєстру майна. Власники житла, які передають його для тимчасового проживання ВПО, теж отримують компенсацію.
Треба зазначити, і це дуже важливо, наймач і наймодавець не повинен мати родинних зв'язків, тобто вони не повинні бути родичами.
Наймач і орендодавець повинні разом подати заяву і одночасно підписати договір оренди.
Оформляється договір на оренду житла. В договірі обов'язково зазначається срок, на який укладається найм житла, та розмір плати за найм житла. Договір вважається зареєстрованим з моменту прийняття рішення Пенсійним фондом України про призначення субсидій на найм.
Субсидія призначається на 6 місяців. Якщо вона призначається не з першого числа, її сума розраховується залежно від кількості днів оренди в цьому періоді.
Дану заяву та договір можна оформити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або через мобільний додаток Пенсійний фонд України. Ну і також звернутися за отриманням даного виду допомоги можливо через центр надання адміністративних послуг.
Марина Кукліна, Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на 100 жінок припадало приблизно 86 чоловіків. Однак війна внесла корективи в цей розподіл. Про це повідомив демограф Олександр Гладун. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців озвучує цифру майже у 7 мільйонів українців, які виїхали за кордон. Це переважно жінки і діти. Тож, за словами Олександра Гладуна, саме міграція першочергово негативно позначиться на демографічній ситуації в Україні.
За результатами різних минулорічних опитувань, 25% наших громадян сказали, що точно не повернуться до України. 25% запевнили, що обов'язково повернуться, коли закінчиться війна, а 50% вагаються. На те, чи повернуться жінки додому, впливає багато чинників. Передусім, чи залишилися живими їхні чоловіки, чи мають вони за кордоном роботу та житло.
За його словами, на початок 2025 року в Україні було приблизно однакове співвідношення чоловіків і жінок. А от подальший розподіл залежить від інтенсивності бойових дій, які ніхто не може спрогнозувати. Вчений зазначає, що десь три чверті жінок, які укладають шлюб, мають вік від 18 до 34 років, а чоловіки – від 21 до 39 років.
Ми порівняли цю категорію людей у віці від 15 до 49 років, і вийшло, що на 100 жінок буде 110 чоловіків, тобто сильної статі після закінчення війни буде більше. Причина в тому, що більша частина жінок цієї вікової групи за кордоном, і вони, за нашим прогнозом, не повернуться до України.
Зазначимо, що нині кількість населення на підконтрольній Україні території становить 29 мільйонів людей. При цьому демографічна ситуація в Україні продовжує погіршуватися.
Як довго в Україні будуть морози і чи варто чекати снігу? За словами синоптикині Наталії Птухи, на морозну та здебільшого ясну погоду, що тримається нині в країні, впливає потужний антициклон. Морози в Україні протримаються впродовж всього поточного тижня. І навіть на початку наступного тижня якихось сильних змін саме щодо температури синоптики не очікують. Нічна температура повітря в більшості регіонів може бути в межах від 6 до 12 градусів нижче нуля. Денні максимуми для більшості областей прогнозують від 0 до 6 градусів морозу. Водночас від п'ятниці, 14 лютого, з півночі буде надходити атмосферний фронт, який може змінити ситуацію з опадами в Україні. Він впродовж п'ятниці-суботи додасть трішки снігу. Переважно це буде невеликий сніг, повідомила представниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха.